Доброго ранку, дітки! До нас сьогодні на заняття знову прийшов грайлик, і він хоче вам розповісти казочку про різдвяну зірку. Послухайте, будь ласка, уважно. Домалята, яка гарна зірочка засяяла. Подобається вона вам? Вона незвичайна різдвяна. Ви знаєте з нагоди якого свята засвітилася ця зірка? Так, вірно. Вона засвітилася з нагоди свята різдва. а зараз я пропоную вам послухати вірш Марії Пономаренко Свято радості. У зимову світлу днину народилася дитина, чисто чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, І донині нам сія Віфліємська зоря. Ніч різдвяна, світла й чиста, Небо в зорі нім на мисті. щастя й радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове. Скажіть мені, про яке свято розповів нам вірш? Яку радісну подію ми святкуємо в день Різдва? Яке Небесне Світило нам сповіщає про народження маленького Ісуса? І з якими почуттями ми зустрічаємо свято Різдва? Справді, діти, наближається свято Різдва. Саме в цей день народився маленький Ісус Христос. За давніми переказами сталася ця чарівна подія в бідному хліві – в еретепі. Мати Діва Марія народила Ісуса і поклала його не в колисочку, а в ясла, годівницю для худоби. Диво, що сталося, побачили на весні щоб сповістити всім радісну звістку про народження Ісуса на небо зійшла чарівна зірка провісниця. І всі люди зраділи. Відтоді наш народ і багато інших народів світу відзначають свято Ліства. В Україні його святкування починається ще з вечора, який називають святвечором. На святвечір господині готують традиційні пісні страви, серед яких обов'язково має бути солодка лістяна каша кутя. Готують кутю із стільної пшеничної крупи, із маком, медом, горіхами та родзинками. У хату вносять і ставлять сні пшениці, дідух. На щедрий врожай, достаток та добробут у наступному році. На столах запалюють свічки і чекають появи першої зірки на небі, а коли вона зійде, сідають до столу всією родиною. У цей же час на дворі скрізь лунають веселі пісні колядки. Це діти, а іноді дорослі, колядують. Вони славлять Ісуса і ходять від хати до хати. Щоб привітати господарів з народженням Христа, побажати всім здоров'я і щастя. Часто колядники носять з собою символи ліства, зірку і вбираються в костюми різних персонажів янголів, кози тощо. Колядників на знак подяки та з нагоди свята. Господарі частують смачними гостинчиками, ласощами. А зараз давайте пограємо у гору, «Заверши думку. Я буду читати речення, а ви додавати кінцеві слова. Почнімо. Різдво це радісне світле свято. На Різдво ми відзначаємо день народження Ісуса Христа. Вірно. Маленький Ісус народився у бідному хліві, у вертепі. Народила його мама Діва Марія. Коли народився Ісус, на небо зійшла зірка провіститься. Радісне ліздво відзначають по всьому світу. І, звісно ж, у нашому краї, в Україні. Вечір напередодні Різдва називають святвечором. На святвечір готують пісну, вечерю, обов'язково падить різдвену кашу, солодку кутю. А діти ходять від хати до хати і співають веселих різдвяних пісень. Колядок. Молодці! Ви вторилися завтання. Погляньте, малята! Кілька промінчиків нашої різдвяної зірки чомусь погасли. Чи хочете ви, щоб зіронька знову засіяла всіма своїми промінчиками? Для цього ви маєте відгадати різдвяні загадки. Послухайте першу загадку. Їсть на святвечір кашу дитя, каша із медом, пшенична, правильно кутя. Друга загадка. В час різдва і хлоп'ята і дівчатка. Всіх вітають, співають вірно колядки. Третя загадка. В ніч різдвяно звисока сяє, Народився Ісус, провіщає. Осява її і гори, і моря промениста небесна зоря. Молодці малята, завдяки вашій кінтоливості тепер наша різдвяна зіронька знову горить, несучи радісну звістку про народження маленького Ісуса Христа, Божественного дитяти. Нехай така зіронька, діти, світиться в душі кожного з вас, промениться радістю, теплом і добротою. Даруйте цю доброту своїм рідним і близьким, і не забудьте привітати їх. З яким святом? Правильно, зі святом Різдва. Дітки, а скажіть, будь ласка, яке свято ми зустрічаємо після Різдва? Молодці, правильно, Новий рік. Дітки, а що ми на цьому тижні з вами малювали? Так, правильно ялиночку та прикрашали її за допомогою ялинкових прикрас. Дівки, я сьогодні гра пропоную вам зробити аплікацію ялиночки та прикрасити її гарними білими сніжиночками. Для того, щоб зробити аплікацію ялинки, нам будуть потрібні три квадрати різного розміру. Один найбільший, трохи менший і найменший. Чи беремо один квадрат, складаємо навпіл у діагоналі та розрізаємо його з допомогою ножиць. Дайте можливість, дитині спробувати самостійно розрізати квадрат. Те ж саме робимо і з наступним квадратом. Теж складаємо його напіл по діагоналі. Розгортаємо та розрізаємо на дві два трикутники. Трохи меншого розміру. І те ж саме робимо з останнім квадратом. Що ми робимо? Правильно складаємо навпіл по діагоналі. Ось так, розкриваємо і розрізаємо. Після того, як ми розрізали, беремо частини. І складаємо ялинку. Спочатку потрібно викласти ялинку, щоб бути впевнені, що вона поміститься на аркуші паперу. Не забуваємо використовувати клей, а також серветку, щоб не випачкати стіл, змащуємо края нашого трикутника і приклеюємо. Спочатку приклеюємо найбільший. Трикутник це буде низ нашої ялинки. Потім ми беремо трикутник трохи меншого розміру, дивимось, прикладаємо, як нам зручно, і змащуємо теж з зворотнього боку краї нашого трикутника. Прикладаємо та наклеюємо для того, щоб було рижд, охайно. Використовуємо, де можна серветкою, допомагати собі серветкою. Беремо найменший трикутник і дивимося, як нам зручно його викласти. Змащуємо краї нашого трикутника та да, наклеюємо. Візьміть сир. наріжте заздалегідь. Маленькі сніжиночки із білого паперу. Змащуйте сніжиночки, клемпи і наклеюєте. допомагайте собі з сиропеткою. Сніжинки наклеювати так, як вам зручно. Ось така ялиночка вийшла у нас граника. Дітки, будемо чекати, фото Ось така ялиночка у нас нетерпіння. Дуже сподіваюся, що в тебе теж все хотіть і святкового Зустрічі. настрою.